В народі таких називають добряк.
Мати така відповідальність, даже і так я за себе відповідаю, а так і за других відповідати.
Я просто не можу. Це саме страшна згадка. Його скоро рік як немає. А я просто не можу в це повірити. Хоча ми просто сусіди.
Народився він у Одеській області Біляївки. В 2 роки ми вернулися на мою батьківщину, навчався вже тут. І в садик ходив тут, і дошкільний заклад, і в школу. Ну, звичайно, здібностей це основне покрутити механізми. Починалося з велосипедів. Потім машини такі, мопеди. Це в основному у нього. Здібності, які в школі. Як хотів учитися, то вчився, а як не хотів, так і не хотів. Потім пішов у Писаревщанське училище, де свою любов до механізмів, так сказати, підкріпляти і вчитись. Після попав же, звичайно, на строкову службу.
Після того, як він прийшов з армії. Він вже наскільки балакучий став такий, з ним можна було поговорити. Щоб про його розпочати розказувати, я вам хочу сказати таке. Це людина, в народі таких називають добряк. У його дуже добра душа була.
Після армії прийшов вже працювати. Спочатку охоронцем водоканалу, потім ще була така фірма «Фенікс», може вона зараз є теж охоронцем. Но він казав, що якщо прийде повістка, мамо, я піду. Я піду, я не буду, так сказати, відмальовуватися. Тому що в нього була проблема з здоров'ям, і його навіть по повісткам 3 рази завертали із тих частин, куди його направляли. Ми одвозимо його, через день-два він вертається додому. Ну і ми вже так рішили на третій раз, що не будемо вже колотитися, раз ні, значить ні. Або повторно хай проходить комісію, або ще що, щоб не йти на війну. Але поки це ми думали, прийшла ще раз повістка і його вже тепер забрали. Тому що він хотів і Мішу підняти на ноги, і добудувати будинок. Але війна вела свої корективи. І ще, що він Не думав, що це так надовго. І вірив все-таки, що ми переможемо. І дай Бог одне, щоб ця його смерть була не дарма. Йому предложили за кордон на навчання поїхати. Він небагатослівний про війну. Мама, візьми в амбулаторії справку, що я пройшов ковідні прививки. Я вайбером передала, він через 2 часа дзвонить: ні, мама, на жовтому треба бланки. Я зрозуміла, що на жовтому це за кордон. Ти що, за кордон будеш? Мама, нічого не відомо. Оце в нас такі розговори, коротко і ясно. І через 3 дні подзвонив, що ми їдемо вже в Германію, ми вже на Німеччину, ми вже на кордоні, пересікаємо, їдемо в Німеччину.
Я не знав, що він ітиме, а вже узнав тоді, як він вже пішов. От. І, звичайно, я дуже хвилювався, чи яким словом тут можна сказати, як він буде воювати, як він такий добряк, як він може вбивати людей. Понімаєте, це мене піклувало таке. Я і з братом його, Сережею, по цьому зустрілися і кажу, цей самий, як ти думаєш, що це Стьопа? Він видержав, ой, Леонід Іванович каже, я теж з ним про це говорив і кажу, що Стьопа, це не твоє. Там дуже багато злості, там дуже багато негодяйства і всього, це не твоє. І воно це дійсно, що так, що я не знаю, я сумнівався, що він із доброї людини стане убивцею, це мене піклувало.
Приїхав додому 2 рази. Відпускали їх на 2 дні побачитися з рідними. І вже після другого відпуску сказав, ми вже біля Нальовки. Луганська область. Ну, координати дуже не передавав. Точніше, вже прийшли координати, як загинув.
Стосовно служби, ви знаєте, наскільки я замічаю, що ті, хто йдуть до лав ЗСУ служити, або ті, хто вже є військові, вони не дуже на цю тему люблять спілкуватися.
Більш за все життєйське, більш щось таке радісне, більш позитивне. Він був добрим, відзивчивим. В нього ніколи не було такого, щоб він сказав, я не зможу зробити. Ніколи не відмовлявся. І ви знаєте, я не можу згадати його без посмішки. Ідеш з роботи вечором вже заморена, тут на зустріч Стьопа. І з усмішкою, і я повертаюся так додому.
Солдат, він звичайний солдат. Звання він ніяких ні ще в тій строковій службі не мав, ні тут не вспів, може. Ну, не дуже й хотів, казав, мама, це така відповідальність. Ну, я казав, може, там сержантська школа чи як там щось є. Ма, це така відповідальність, і даже і так я за себе відповідаю, а так і за других відповідати. Це не так просто.
Я була в будинку і просто почула плач. Мені здалося, що плач сильний. Я вийшла на вулицю, а тут йшли дітки. Ну, я подивилася, що вони пищать, сміються, кричать, перекрикуються. Я думала, що це вони, що мені це здалося. А хвилин через 15 мені зателефонував чоловік. Він також військовослужбовець, він зараз на сході. І сказав, давно читала місцеві новини? Я говорю, давно, бо зайнята. Сказав, у нас велика біда. Загинув Стьопа. Я просто не можу. Це саме страшна згадка. Його скоро рік як немає. А я просто не можу в це повірити. Хоча ми просто сусіди.
Загинув 3 серпня, а я одержала звістку аж 8-го. Тому що не могли його забрати із місця того, де він загинув. Там уже були окупанти. І так він на сонці там днів 5 лежав. І за того приїхав у труні додому. Так я й не знаю, може, то не він. Старший брат їздив на впізнання. Він сказав, що чому я не поїхала, я навіть тепер не можу собі уявити, чому я не поїхала. І тепер жду, що, може, то я його похоронила, він прийде. Скільки роботи не закінчено і скільки бажань не здійснених.
Ось такий головний агроном нашого агрофірми. Він позвонив мені пізнього вечора і каже: Леонід Іванович, нехороша новость у нас на вулиці. Яка? Стьопу вбили. Та ти що? Да, ну, дуже жалко. Дуже жалко, розумієте? Хороша людина.
Та взагалі він такий молодцюватий.
Да, прийшло все село. Все село і зустрічали його з в'їзду аж сюди, живим коридором. От і все. Тепер життя тільки тому, що Мішу треба піднімати.
В село все було, як це сусід не піде? Скільки людей наша вулиця за все ж своє життя не бачила. Скільки їх було тут у нас, його ж хоронили від його дому. Був на похороні.
Співслуживцям приїжджав сюди один, він із Полтави і в госпіталі тут. Ну, він на півдня запізнився на похорон, він хотів побувати тут. Приїхав через день і ото мені трохи розказав, як він остався один на один зі своїм кулеметом там на нульовці. Тому що кулемет великий, там 3 чоловіка його доставляють. Транспорту не було там якраз уже на нульовки. Вони йшли пішки там кілометрів 3 до тієї позиції, яку вони охороняли. Ну, так оказалося, що ранили одного із його помічників, другий вернувся чогось зразу назад, а один із помічників пішов із ним і був ранити, його одізвали. То він мені казав, Стьопа теж був контужений і погано чув уже. Але він сказав, я останусь тут. Йому предложили, якщо не можеш, йди відтіля. Я дождуся, поки прийде ротація. Я зможу. Ну, а так, одні з побратимів, з якими я теж спілкувалась, говорив, що останні його слова по рації були, що в мене вже закінчуються боєприпаси. І він один, і, значить, бігти далеко, мабуть, було, ну, така то. Потім, як його знайшли, то він лежав ниць до землі. І на нозі в нього був турнікет. Чи він так собі приготував, чи, може, теж були поранення, цього я вже не знаю. Оце і все. Ну, мрій було, звичайно, багато. Все дивувався, чого у нас так мало грошей, де б піти, щоб краще жити. Все-таки я без чоловіка була і трудно було. Мрій було багато, звичайно.
От, одна ж із них уже як появилася сім'я, то це ж, звісно, про сім'ю. А так дуже хотів налагодити свій бит. От, а так він і був спокійний. Спокійний одне, що він якось не виходив із себе там. Ну, а життя ж брало своє. Всякі були погрішності, слабості. Ну, я ним задоволена тим, що він для мене був піддержка.